Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже і дуже цікавесенький режимчик, а саме обі, в якому... Чи можеш ти собі представити? <laughs> Не можна пригати. <laughs> Звучить то діло все дуже і дуже, знаєш, чудернацько, тому що як можна проходити обі і не пригати? <laughs> А все просто, як ти вже міг побачити на фоні, ставиться отако драбинка. Ага, моя драбинка залагала, поняв. Тако бемц, і ти по ній оп, і вилазиш. І що от реально, ну диви. Я жму пробіл, я не можу пригати. <laughs> От тобі і прикол. Тому нам приходиться кожен раз отако ставити драбинку і тільки завдяки драбинки пробувати вилазити. І саме головне її просто не загубити, тому що загубив драбину дорівнює... <laughs> Ну що, спустився назад. Тако бемц. А ну, спихнути б, спихнути б. Оп, все, хорошо. Диви, ну потихеньку, потихеньку проходимо. Нормально, все окей. Я вже майже як профі. Тихо, тихо, тихо. Оце тільки коли тут нас дуже багацько, то можуть бути всякі різні проблемки. Що не дуже, то і прикольно. Бемц, оп, все, хорошо. <gasps> Моя драбина! Алло! <laughs> Чуть не загубив. Так, тихо, тихо, давай, давай, давай. Ну, диви, диви. Ви там можете розібратися чи ні? Диви. <laughs> Мішають мені пройти. Ну це шок. Добре, давай просто обійдемо тоді, тому що це якийсь прикол. Ми так реально ніколи в житті не пройдемо. А чо ти не будеш падати? Не поняв. О, упала. Але проблема. А як тепер я її заберу? Чекай. <laughs> Як я її заберу? Я її тепер ніяк не заберу. О, от тобі прикол. Ну, все, халепа. Restart from last check. А, поняв, да? <laughs> Ой, прикол. Чекай, диви, якийсь є лепрекон, можна з ним поговорити. О, ти виглядаєш щасливчиком. Чи чув ти колись про якісь шемроки? Що це таке? А? Вау! You must be behind or something. Я не знаю, що ти маєш на увазі. А, це називається так оці типу клевери, чи що? Не поняв. Сім shamrocks. Окей. Це типу якийсь квест, поняв, хорошо. Тільки мене, от, ну, я упав і все, і халепа, я не можу. Я не можу встати, бо не. Ну, виключені прыжки, розумієш? Не можна пригати, все, і хана, і халепа. О, диви, тут якийсь ще теж дядько є, а ну чекай. Hello, I'm the collector and I need you to collect some items for me. Yes. Good. Це, коротше, ще одні квести, і просто там дядько каже, що я хочу, щоб ти мені приніс там ті всякі приколи. Ну, нам то не дуже то і цікаво. Ми собі проходимо обі, і нас нічого не хвилює. Бемц, бемц, по спідранчику пішли, оп. А, ой, халепа. Я забувся, що там просто дирка. <laughs> Ну, це те якраз таки, про що я й казав, коли нас тут всіх багато збирається, тоді вже прям, ну, хто знає, як пройти. Тому що ми всі один одному тупо мішаємо, і це халепа. Але я все-таки вирвався вперед. <laughs> А, я ж туди не вилізу, чекай, точно. Я щось і не подумав. Зато отак вилізу точно. Бемц, чекай. О, воно. Ну тут мені трошечки помогли, вважай. <laughs> А вона нам реально допомагає, дивитися, кіса. Жесть. Прикол, ну окей. Це ж моя драбина, моя драбина! Халепа. Ну я знову провтика. Опа, привет. <laughs> Моя драбина на місці, все, погнали. Жесть, насправді це набагато важче, чим здається. На перший то погляд, я б тебе поняв. Я думав, ти мені теж драбину оставиш, а ти. <laughs> Ти жук. О, а на цей раз оставив, диви. <laughs> Опа. Нормально. Чекай, десь отут я упав тоді, да? Той раз. Ну, виглядає як да. Окей, в цілому погнали далі. Що тут? Тут просто кубик, нічого такого. Окей. Ага, нам туди, по ідеї, да? Схоже на те, принаймні. А ну, бемц. Опа, good. Опа. Ну вона в цілому там хоч не в самий низ упала, й то добре. <laughs> Бо я так не хочу з самого початку все починати. Дуже далеко, насправді. Угу, поняв. Оце її положити просто дуже складно, бо вона спочатку, бачиш, вона спочатку стоїть, наче як текстура, а тоді вже тільки якось стукаєш її по-особливому, наче, і вона вже тільки тоді падає. Оп, отак. Угу. Бачиш, вона падає просто, я не знаю, що робити. <laughs> Угу. Ще лучше. О! Є, хорошо, супер. А ми даже можемо використовувати драбини один у одного, прикинь. Ну, ходити ладно, ходити то я поняв зразу. А от то, що ми даже лазити по ним можемо, це, типу, прикол. О, чекай, диви. Драбину, драбину. Обидві драбини провтикали, ви що наробили? <laughs> Оце вида. Чекай, чекай, так, бемц. О, та ти що, диви. Дімич просто розумний кент. Тільки от якщо я її А, то я прям назад-назад буду лізти. Ти прикинь, що зробив, гамнюк! Скинув мене! Обалдеть, обалдеть. І все з самого початку. На що я себе тільки підписав, це шок. Що тільки не зробиш заради контенту. <laughs> Ага. От так оце проходиться, да? Чи ні? Ну, по ідеї, да.
Диви, як хорошо йдем, да? Прям сходинка за сходинкою ми дуже впевнено рухаємось. Бемц. О, все, отак от. Тут можна просто спригнути, я так розумію. Ну, в цілому, да. Тут з цим проблем немає. Бемц. Тут нам, типу, допомагають. А, ти хотіла мене підставити, да? Хе-хе-хе. Ти така у нас, да? Ну і все. Ні, не все. А як так? А в мене все. <laughs> Я знову упав. Я, знаєте, вже щось і не хочу грати в цей режим. <laughs> Прекрасно. <laughs> Угу. І що мені тепер з цим робити? Хтось мені підкаже? А, ну да. Починати все спочатку. Що ж можна ще робити? <laughs> О, який це прикол, це не обі, це просто якийсь шок, я не знаю. Де моя ото моя попригала драбина. Ну ти подиви. Да, це моя, ну ти. <laughs> Угу. І що мені робити? Як мені далі бути? <laughs> Да, нормально, що, валяюся, відпочиваю, майже загораю. Правда, мені <laughs> мішає оце. Ну, що зробити? Я в тіньку прохлаждаюсь. Так, добре, друзі, я знову тут. Я і разом зі своєю драбинкою на цей раз тепер пробуємо ще раз пройти. Хоч, ну, як максимально просто я зможу пройти далеко. Взагалі це обі, чесно кажучи, не знаю. Але то, знаєш, не так то й легко, <laughs> як хотілось би. <laughs> То драбина впаде, то ти сам впадеш якось, то ще якийсь неприємний момент, і все, ти вже трошечки якось і злишся. А, фух, не так вона низько впала, я вже забувся, що тут. <laughs> Я вже думав, знов хана, прийдеться лізти на низ. Але добре, що ні. Бемц. Тихо. О, патрончик тут свою драбинку оставив, хорош. Оцей момент тут самий такий. Ага. Ну і все, халепа. А як я достану? <laughs> Як я достану? Ну я не достаю, диви, я тупо не достаю. Я її даже не забрав, ти поняв? Я упав і не забрав. Ну його в баню. Переходимо до наступного обі. Так, друзі, наступне обі, і це якесь, ну, як я розумію, обі із розряду Огайо. Чекай, Q, swap to previous tools, save, retry, let shift, coach, save. Ага. Ну окей, це якась підсказка, я так поняв. Це що за штука? Що? Мінус 500 заробив. Не поняв. <laughs> А що я зробив? А, угу. Вибач, тут немає, типу, що, виходу, я не знаю. <laughs> Ну окей. Я отако підглянув, що тут оця штука, да, вона просто вверх отако <laughs> піднімається. Press retry to try again. Хорошо. Я дивлюся, як оце вони тут проходять, вони якось там тако завертають, наче, да? А, все, на R, щоб почати спочатку, може тут. А. <laughs> Тут нічого. <laughs> Так, чекай, а як вони то проходять?
А ну. Ні. Ну дайте пройти. О, пройшов. Що? <laughs> Що за таке? <laughs> Я тільки пройшов. А там просто загорілася ця штука, ти бачив так? Ой. У мене є пістолет. Прикинь, обалдеть. Оп. Хорошо. Тут так само треба якось пройти, напевно, я не знаю. <laughs> Та скільки я можу помирати, диви! Диви! <laughs> Як це проходити? О, є. Ай, воно опять мене згоріло, спалило. <laughs> Який же ж це все-таки жах. Опа. Хорошо, засейвився. А цю штуку як проходити? Ну, я не понімаю. Я просто помер тільки що? <laughs> Що? Як це взагалі таке можливо? Оце як пройти? Може просто пройти? Ні. А як його пройти тоді? О, є, пройшов. А далі що? <laughs> Я еле як пройшов, я еле як пройшов, а там та штука просто двигається. Це шок. Опа. Тут не вийшло, ладно. Ну хоча б перший stage я маю пройти, ну. Опа. Хорошо. Так, тут саме головне надо. <laughs> Воно занадто швидко рухається. Я тупо не встиг зреагувати. Я еле як добрався туди, <laughs> і воно опять мене вбило. Ні, це жесть, я не знаю, це прям дуже важке обі якесь. Просто із-за того, що, ну, воно в самому навіть краєчку ловить тебе і вбиває. І ти взагалі нічого з тим не зробиш. Абсолютно нічого. Я не знаю, як просто це робити. І саме головне, така мила картинка, да? Welcome to the Obby Fortress. <laughs> О, яке ж це намахалово. Ма, я вже повірив, був, що пройду зараз. <laughs> Це лютий, лютий жесть якийсь. <gasps> Є. Треба зразу. Хорошо. А що я мав зробити? <laughs> Що я мав зробити з цим? <laughs> А просто якийсь плазмоган випалив, ти прикинь. Це обалдеть якийсь. Це просто обалдеть. <laughs> Може, просто треба було допригати, типу, не зупинятися, я не знаю. Опа, хорошо. Тихо. Ай! <laughs> Я не встиг пригнути. <laughs> Ой, жесть. Я ж допригав туди, ну ти бачив сам, що я допригав, але я просто не встиг пригнути. Одне із самих диких обі, яке я просто проходив взагалі коли-небудь. Опа. Опа. Так, тихо. Ай, пригнути забув. <laughs> Я забув пригнути. Але я плюс-мінус починаю розуміти, як отут оце працює.
А, тут є подвійний прыжок. Тут є подвійний прыжок. Тут є подвійний прыжок. Ти прикинь. Так це все просто наскільки робить легшим, що це просто жесть. Я ж то питався пройти, ну, з одним. І в мене потрошечки виходило, прикинь. Ай. Ну це так важко, коли просто воно міняє камеру теж. Я вже аж злитися починаю, це взагалі шок. <laughs> Я не знаю, я вже просто скільки раз здох, мене вже просто починає горіти дупця. Мене вже так горить дупа просто. <laughs> Мене вже не вистачає нервів. <laughs> Коротше кажучи, я тут тільки що підглянув. І єдине, що я поняв, що оце від цієї лабуди можна просто увернутися. Але це ще треба якось зробити, як я просто, ну я не знаю, я зараз буду пробувати. <laughs> Да, я зробив це, я зробив це, я зробив це, єсть! Фу, це жесть! Як же ще довго там мулявся. <laughs> Добре, збереглись, окей. Тако, от, а. Ну нічого страшного, таке теж буває. <laughs> Бем, бем. А що робити? Я поняв. Хорошо, тоді треба і цю штуку якось отутого, отако. А, отако, да. <laughs> Питань немає, тоді будемо отако. А, тут теж появляється ця штука. А чуміть? А можу я просто якось, ну не знаю, перепригати по дві зразу? Не можу, да? Да, не можу, там тупо не хватає. А як же ж тоді, чекай, може. Тихо, можна вернутись назад. Все, все, поняв, поняв. Треба вернутись назад просто і все. Отако, бе. Ой. Ні, реально, от на що я себе просто. <laughs> Так, хорошо, нам треба увертатися зразу від двох штук, як мінімум. Але знаючи всі. Ай. Так, тихо. Отако це робиться. Ну як зреагувати? Ні, друзі, все. Я не можу, я здаюсь. <laughs> Хочете, пробуйте самі то все проходити. Я кажу, що я манав. Я не хочу, я не буду. Все, моє терпіння лопнуло. <laughs> Так що, якщо вам цей відосик сподобався, обов'язково вподобайдена, підписочку на канал, щось там напишіть в коментарі, щоб Дімич не розстраювався, тому що це якийсь жах. <laughs> Ну і не забувайте за розіграш в моєму телеграм-каналі, який знаходиться по посиланню в описі. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.